Китай дуже далеко, через це у багатьох є переконання, що тут ти не зможеш знайти нічого близьке твоїй душі. Але чи правда це? Давайте перевіримо сьогодні, адже я купила китайські альтернативи українських снеків. Я бачила різні відео, де азіати куштують українські снеки, або ж українці куштують різні азіатські снеки. І через це я вирішила сьогодні поностальгувати по українському смаку і знайти щось, що схоже на українські снеки. Якщо ви помітили, я навіть зробила задній фон якийсь такий про ностальгію, по дитинству, по старим картинам, так що я сподіваюся, це відео буде дуже таким затишним, приємним, і ви обов'язково мене підтримаєте, тому що якщо знімати відео, їх монтувати, але немає ні коментарів, ні лайків, ні підписок. Навіть якщо тобі подобається, що ти робиш, я люблю знімати відео, я люблю їх монтувати, але я думаю, ви самі розумієте, без якоїсь підтримки важко робити будь-що. І перший, давайте щось витягнемо цікаве. У мене такий величезний пакет. Це китайська мережа магазинів, в яких продаються снеки, вона називається Хаосянлай. Я думаю, ті, хто хоч раз був в Китаї останні роки, бачили цю мережу. Я не знаю, коли вона взагалі відкрилася, але в нас вона з'явилася не так давно. У нас в містечку. Перше, що я хочу. О, знаєте, є такі сосиски, я не знаю, як вони називаються, вялені, і вони продаються в АТБ. Я це точно знаю. Вони такі довгі і дуже сухі. От. Я знайшла таке вялене м'яско, і мені здається, смак буде такий самий, це свинина. Давайте спробуємо. Отак воно виглядає. Такий блок м'яса. Але мені здається, воно буде гостре чомусь. Пахне м'ясом. Давайте спробуємо. Воно чомусь солоденьке, зовсім не гостре. Всі смаки комбіновані і більше нагадує оцю сосиску, саме шкірку, тому що воно більш щільне порівняно з тою сосискою, тому що в сосисці всередині все рівно є якесь таке, як ніжна частина, а тут все таке щільне, але мені здається, під півко зайде. До речі, все, що я зараз куштую, має досить нейтральний смак, адже ви знаєте, що в Китаї смак страв досить важкий, досить насичений і дивний для наших смакових звичок. Але всі оці снеки, які зараз я куштую, вони нейтральні. Тобто в них немає чогось супергострого або суперсоленого і так далі.
Так що наступний снек – це сімочки, насіння соняшника. Але в Китаї воно досить, досить велике. Ну просто гляньте, зараз я вам покажу. О! В Китаї досить багато насіння має різний смак. Тобто є з чаєм, є з апельсином, є там ще з чимось, з жасміном і так далі. Це, вроді, це з апельсином, це дуже смачно. І плюс те, що воно дуже велике, ти коли їсиш, ти реально відчуваєш той смак, і воно солоденьке, і на смак, як, знаєте, така апельсинова цукерочка. Так що я це дуже люблю. Наступне! Опа! Я думаю, всі ми пам'ятаємо той час, коли ми після школи купляли собі пакет мівінки, його ламали, брали приправку, брали олійку, туди все виливали, перемішували і потім їли. Прекрасний час, неймовірно смачно, краще, ніж сухарики, чіпси і так далі. В Китаї є спеціальна мівінка, щоб їсти як чіпси, тобто вона більш хрустка. Звичайна китайська мівіна, вона, ця локшина, вона дуже щільна, а ця вона більш хрустка, тонкіша, і через це зараз вам все покажу. Напевно, поламаємо її спочатку. І вона вже з спеціями, тобто сама локшина, вона вже має смак, тобто не треба нічого всипати. Китайське упакування, звичайно. Опа! Ою. Ою. Вона отака. Звичайний смак мівінки з барбекю. Тобто вона вже такого кольору, бачите, вона вже в спеціях. Так що це альтернатива нашому дитячому смаку. Перед тим, як куштувати наступний снек, я хочу з вами поділитися одним таким секретом, який мені розказав китаєць, який працював в Україні в китайському ресторані. Що насправді в китайських ресторанах в Україні китайці бояться готувати по-справжньому китайську їжу. Ну, не знаю про всі ресторани, але в багатьох. Чому так? Тому що якщо ми звикли їсти досить помірну їжу, то китайці звикли до важкого насиченого смаку. Наприклад, в нас в регіоні, кажу про наш регіон, тому що в Китаї теж кухня досить різна в різних регіонах. Але в нашому регіоні, якщо це гостро, це дуже гостро. Якщо це кисло, то це дуже кисло. Якщо це солодко, то дуже солодко. Якщо це сольоно, то дуже сольоно. Я думаю, ви мене зрозуміли.
А от в Україні харчові звички трошки під це не підлаштовані, через це в таких ресторанах намагаються підлаштуватися під українські харчові звички. Мені здається, це правильно, тому що, ну, як кажуть, живи по законам тієї країни, де ти живеш. От, так що наступний снек – це така от штучка. Мені просто здалося, що це буде як наша шипучка. Це теж така як цукерочка, але в порошку. Зараз я, напевно, візьму мікрофон, щоб ви це все почули. Ну, давайте. Мені страшно. Що за хімія? Я вже стара для таких приколів. Зараз. Насправді, ви знаєте, є шипучка з Кока-Колою. Я нещодавно замовляла таку. І от це 100% такий самий смак. Ну, прикольно, просто так, на один раз, якщо над кимось пожартувати, то можна. Але на повсякденній основі, я вибачаюсь, мені щось страшно. До речі, якщо хтось мене спитає, от якщо порівняти українську і китайську кухні, то от яка страва з української кухні більш пасує до китайських харчових звичок? Я точно скажу, що це борщ. Бо борщ всьому голова. Бо борщ має просто у собі усі смаки. Це і кисло, бо сметанку додати, і солодко, бо там десь бурячок, і сольоно, і якщо ще хлібчик намастити хріном або, як це, гірчицею. Це ж просто, це дуже смачно. І от через те, що смак дуже насичений і такий досить важкуватий, багато китайців люблять їсти борщ. Я готувала борщ в Китаї, всі просто такі. І наступне це такі жуйки. Мені здається, це буде таке щось як хуба-буба. От, давайте оберемо одну. Щось таке є з ананасом і з... Як цей фрукт називається, я не знаю. Ой, ну, коротше, якийсь екзотичний. Як кажуть, ми з багатої сім'ї, чи як там кажуть, да, сама сказала, сама посміялася. Так що відкриваємо. Відкриваємо. Ой, це справді виглядає як хуба-буба.
Смак дитинства. Зараз ще бульку надую. У мене ніколи не виходило, але може вже виросла. Але смак реально просто супер солодко. Якийсь хімозний смак фруктів, просто всіх зразу. Ніяких там тропічних, просто, просто солодко. Але прикольно. Мені подобається. Прям смак дитинства. Прикольдесно. Наступний снек – це такі горішки. Я точно пам'ятаю, що в нас є арахіс в пачках. Він був якийсь блакитний. Але я не пам'ятаю ні бренда, нічого. Але я теж пам'ятаю, що таке було. Цей арахіс, він піджарений з спеціями. Я точно знаю, що він гострий, тому що він з перцем. Але давайте спробуємо. Взагалі в Китаї дуже смачний арахіс, вони вміють його смажити. Так, беру один. Це смачно. Ви знаєте, це схоже на український арахіс в цих пачечках, дуже схоже. Але є якесь відлуння якихось спецій, які для України вони незвичні. Може, це якась оця от зірочка, чи може це сичуанський перець, але є щось таке. Да, напевно, це сичуанський перець. Але це смачно. Якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте, в Рошені є такі палички, але вони довші, і в них є такі як спіральки чорненького тіста, вафельки. Я просто пам'ятаю ту історію, коли мене в таборі вчили їх розгортати. І потім ми їх розгортали спочатку, а потім їли все, що всередині. Тобто треба було їх залишити. От мама тобі передала посилочку в табір, і, виходить, ти його залишаєш десь там на 2 дні відкритим або на день, воно набирається вологи, і ти, виходить, так береш і його розгортаєш. Я не знаю, що в нас такий прикол, бо просто ні, щоб їсти такими хрусткими, смачними паличками. Ні. Ми їх залишали і оце от розвертали. Це був якийсь дитячий, я не знаю, дитячий прикол. Це просто щось шоколадне.
Це не схоже на ті палички зовсім. Ті палички теж бувають різними. Мені нормально, можна їсти, воно хрумке, але я не буду їсти. Я просто реально, я більше люблю солоні снеки, ніж солодкі снеки. Я втомилася їсти. Тому що я справді люблю їсти снеки, як і всі люди на цій планеті. Не знаю, ну мені здається. Але я люблю їсти більш важкуватий смак снеків. Тобто, якщо вже їсти снеки, то давайте так, по хардкору. І оці всі, вони якби мають смак, але він не настільки насичений. Тобто, якщо ви знаєте, є такі полосочки латяо, оце просто в моїй душі, хоча вони і смердять багатьом людям, але мені вони дуже подобаються. І я сподіваюся, цим відео я вам показала, відкрила якийсь Китай, який ближчий до нас. Він не настільки далекий, як нам всім здається. І за це, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть коментар, натисніть на кнопочку підписатися. Мене це дуже підтримує. І я сподіваюся, якось, але я вас зацікавила цим відео. Всім дякую і всім bye-bye!